Так коли я нарешті покажу себе справжньою? Е, люди, ну, ви, по-перше, ви бачите в мені віддзеркалення себе. Тобто щось в нас з вами збігається, або часто ви просто перекладаєте на мене свої якісь очікування чи е, алгоритми бачення реальності. Е, я така, яка я є. Я ось така чарівна фея або фея е, з бітою, яка готова роздовбати е, перед собою перепони, або, <clears throat> звісно, інколи б хотілося когось іншого, але ладно. От, я різна, така, яка я є. А те, що я постійно посміхаюся і намагаюсь дати трішечки любові в простір, це просто тому, що любові в просторі дуже мало, а я хочу ділитися.